Жіночка нас замовила дрова сухі. Я кажу, є, просить привезти швидко і не в дощ, і всяке таке. Я кажу, є піддончики, чіткі. Е, Доставка там трошки дорожча, бо маніпулятором он треба гратися. Приїхав на базу, показав відео, людина каже, блін, офігенна ідея. Все отако гарненько зложено, в одному ящику один складометр. Отак. І вже його не треба не носити, нічого. Раз, привезли, поставили собі, накрили, щоб дощ на них не капав, бо вони сухі. І все, готове рішення під ключ DrovokolRivne, компанія, оце мужчина той втік. Зараз зачалимо, раз, раз, погнали. Рішення, як на мене, чітке, не треба не складати, не носитися, привезли, вигрузили. Треба небагато, і на краю тако, опа, опа, опа. Став. І перший ящичок вже є. Перший ящичок сухостоя дубового лежить в кузові, а там мішка чіпляє вже другого. Собі другого раз і пішов піднімати. Сухостой, дубовенькі, гарні, сухенькі дрова, такі гарні, красиві, зложені, які вже навіть складувати не треба. Купив, питання закрив, вдома накрив, щоб не сиріли, де все. І це чіпляємо з маніпулятора і будемо вигружати наші дровцята. Перш, перший піддончик дубового гарного сухостойчику в селі Сергіївка. Ух, як аж небо видно. Такі дрова, так виглядають. Слава, пішов другий ящичок, ще один остався. Ось такі дровішки. Сухостій дуба, ось так виглядає все зблизька, здалека. Все вільненько на піддончику. Там вон другий, там третій. І Мішу серйозний як маніпулює дівчатами і маніпулятором. Виглядає ця красота. Щось похоже на Європу трошки. Бо привезли, поставили, накривай да й грійся. Сухостій дубовий, село Сергіївка. Отак виглядає збоку. Опа! Ящички.